Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Огляд головного поєдинку вечора боксу в Нью-Йорку. В ліміті першої середньої ваги прощальний бій в кар'єрі провів американський екс-чемпіон Денні Гарсія проти співвітчизника Даніеля Гонсалеса. Менеджер Василя Ломаченка Егіс Клімас прокоментував новину про те, що його клієнт може битися у виставковому бою з легендарним філіппінським ветераном Мені Пак'яо. Американець Кіт Турман поділився своїми переживаннями про зняття свого наступного суперника Себастьяна Фундори з бою, який мав відбутися двадцять п'ятого жовтня в Лас-Вегасі. Колишній чемпіон світу, а нині боксерський аналітик Пол Маліньяджі поділився своїми думками про головний фрікфайт року між Джейком Полом та Джервонтою Девісом. Британський промоутер Еді Хірн прокоментував заяву абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика про те, що він не збирається йти на пенсію найближчим часом і, власне, підтримав ці наміри українця. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Сьогодні рано вранці за східноєвропейським часом на арені Барклайс-центру Нью-Йорку, США, завершився вечір боксу, в головній події якого колись екс-чемпіон світу в напівсередній вазі американець Денні Гарсія яскраво завершив кар'єру прощальним поєдинком проти співвітчизника Даніеля Гонсалеса. Поєдинок проходив у ліміті першої середньої ваги і був розрахований на десять раундів, але закінчився вже в четвертому. Після пропущеного удару Гонсалес опинився на настилі рингу і не зміг продовжити бій. Нагадаємо, для тридцятисемирічного Гарсії це тридцять восьма перемога в кар'єрі і двадцять друга дострокова при чотирьох поразках. тридцятип'ятирічний Гонсалес у свою чергу зазнав п'ятої поразки і другої дострокової, маючи в активі двадцять дві перемоги. Гарсія раніше ставав чемпіоном світу за версіями дабл ю бі сі дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий і дабл ю бі ей дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий в першій напівсередній вазі, а також по лінії дабл ю бі сі в дві тисячі шістнадцятому - дві тисячі сімнадцятому в напівсередніх вагових категоріях. Егіс Клімас, менеджер колишнього чемпіона світу в трьох вагових категоріях Василя Ломаченка, прокоментував новину про те, що його клієнт може битися з легендарним філіппінським ветераном, екс-чемпіоном у восьми вагових категоріях Мені Пак'яо. Раніше філіппінські ЗМІ, посилаючись на самого Пак'яо, поширили інформацію про те, що він проведе виставковий бій проти Ломаченка. Клімас стверджує, що насправді Ломаченко не має наміру повертатися на ринг заради цієї можливості.
Ми не зацікавлені ні в реальному, ні в виставковому поєдинку. Василь завершив кар'єру і займається іншими справами у своєму житті, сказав Клімас в інтерв'ю філіппінському виданню Spin P H. Водночас Клімас підтвердив, що дійсно отримав кілька дзвінків щодо бою з Пак'яо. Але, за його словами, жоден з цих дзвінків не був безпосередньо з табору Мені. Продовжуємо. Американський екс-чемпіон Кіт Турман дізнався про зняття свого наступного суперника Себастьяна Фундори з бою відразу після пробіжки в п'ятницю. Але, незважаючи на новину, вирішив не скасовувати восьмираундову спаринг-сесію з молодим бійцем, який готується до власного поєдинку в листопаді. У неділю з синцями під обома очима Турман поділився своїми переживаннями. Нагадаємо, бій Турман-Фундора мав відбутися вже в наступну суботу, двадцять п'ятого жовтня, і очолити вечір боксу на арені ем джі ем Grand в Лас-Вегасі. Це дуже неприємно і для бійців андеркарда, і для людей, які вже купили квитки і забронювали поїздки, сказав Турман. Я розчарований. Ми ставимо свої тіла на кін. Те, що ми робимо, не схоже на жоден інший спорт. Ми справжні ветерани контактних видів спорту. Моя робота – завдавати болю іншим. Мені майже тридцять сім, позаду три операції, не рахуючи всього болю і тренувань, де ти сам приймаєш удар. Наш бій, як і раніше, відмінний, і я з надією сприймаю його перенесення. Я повернувся після травми шиї і провів восьмитижневий табір перед перемогою над Шоном Портером. Якщо хтось і знає, як чекати, вірити і домагатися, так це Кіт Турман. Зараз важко, в Америці майже немає боїв. З невеликим відпочинком Фундора повинен бути готовий. Але якщо це затягнеться, заплануйте для мене бій десь ще. Я вірю, що знову зможу стати чемпіоном світу. Я людина віри, терпіння і переконаності. Я знаю, не можна дозволяти обставинам зламати себе, сказав Турман. чотирнадцятого листопада в Майамі, США, очікується найгучніший фрікфайт року. Популярний відеоблогер і боксер Джейк Пол зустрінеться в ринзі з чинним чемпіоном світу у легкій вазі Джервонтою Девісом. Через величезну різницю у габаритах та вазі між бійцями місцева атлетична комісія наполягла, щоб поєдинок мав статус виставкового. Це означає, що спортсмени вийдуть у ринг у великих тренувальних рукавичках, а результат бою не буде занесений у їхні офіційні рекорди. Колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі, який нині працює боксерським аналітиком, поділився своїми думками про цей поєдинок у подкасті іншого екс-чемпіона Карла Фроча. Обидва вони давно є критиками Джейка Пола та його боксерських експериментів.
Не думаю, що про цей івент зараз говорять занадто багато, зауважив Маліньяджі. Можливо, тому що це не справжній бій, а лише виставковий. Люди часто кажуть, що Джейк бере участь у постановочних боях. Я згоден з цим. Постановочні бої – це вже кримінал. Він просто підбирає суперників, які або вже вичерпали себе, або набагато менші за нього. Це виставковий бій, а значить, на нього не можна робити ставки. Саме тому, коли Джейк мав вийти проти Майка Тайсона, організатори змінили формат і зробили той поєдинок офіційним, щоб дозволити ставки. А тут інша історія. Мої очікування. Там може трапитися все, що завгодно. Будь-яка дичина. Як на мене, це все нагадує циркову виставу, а не класичний бокс, сказав Маліньяджі. І незважаючи на ці зауваження і критику експерта, як ви вважаєте, має завершитися це протистояння Давида і Голіафа? Чи протримається танк усю дистанцію? А можливо, він навіть зможе створити сенсацію, завершивши цей бій достроково. Пишіть ваші думки під відео. Ну і на завершення. Глава промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн прокоментував заяву абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика про те, що він не збирається йти на пенсію найближчим часом. Хірн переконаний, що Усику не варто йти з боксу, якщо він зберігає мотивацію виступати далі. Нагадаємо, на днях тридцятивосьмирічний українець заявив, що поки не хоче завершувати з боксом і має намір виступати до сорока одного року. Усик побив Даніеля Дюбуа. Він абсолютно чудовий, чи не так? Якщо Усик хоче продовжувати, якщо він щасливий і фізично готовий, то навіщо йому завершувати кар'єру? Я вважаю, що вся справа в особистій мотивації. Чи мотивований Усик битися з Джозефом Паркером, чи мотивує його бій з Мозесом Ітаумою? Якщо він у хорошій фізичній формі, як і раніше голодний і хоче продовжувати випробувати себе, то удачі йому. Поки Усик знаходиться на своєму піку, я не думаю, що його поб'ють. Ніхто не зацікавлений у ще одному поєдинку Ф'юрі проти Усика. Нікого не цікавить бій Ейджея проти Усика. Вболівальники бачили ці протистояння, і вони закінчилися тим самим результатом. Він побив їх двічі. Коли ти поступаєшся два нуль, трилогії відбуваються не дуже часто. Люди зараз зацікавлені в поєдинку Ейджея з Ф'юрі. Можливо, переможець цього бою поб'ється з Усиком, я не знаю, розмірковує промоутер. Знаєте, іноді ми відправляємо людей на пенсію, чи не так? Я і сам говорив, що йому, можливо, слід завершити кар'єру. Можливо, він слухає це і думає, та йдіть ви нахрен, я почуваюся чудово, я боксую краще, ніж будь-коли. Чому я повинен завершувати кар'єру? І він правий, абсолютно правий, сказав Хірн в інтерв'ю про Boxing Fans. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу.
А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.